Для мене Україна – це мій дом. Луцьк мене приютив, я дуже цим вдячний. А що буде далі, я ж не знаю. Я просто буду малювати, працювати. Вони дуже пишаються, що я в них. І вони дуже-дуже пишаються, що ми малюємо цю велику картину, що ескізи робляться в них. На жаль, в Києві не так це приймають, як в Німеччині, там, в Австрії. Ну, мені сподобається історія, міфи. Міфи правять світом, я так скажу. Потім нам треба зробити так, щоб її побачив світ. Світ її ми можемо побачити якби з двох варіантів. Перший варіант – люди, які цікавляться мистецтвом, можуть приїхати в Луцьк, подивитися. Або, допустимо, робити виставки по всьому світу. Ну, там буде екран, будуть ескізи, бо я там багато ескізів роблю в Німеччині. Люди будуть приходити, будуть плакати, буклети, будуть ескізи, ну і будуть екрани, там будуть фрагменти, як малюється ця робота. Ми провели благодійний аукціон в Австрії, і 100% грошей пішли на швидку допомогу. Потім в самому Патерборні, там 3800 продалась робота. Теж ми з рок-музикантами разом проводили теж акція, нормально пройшла, дуже багато, багато людей. Місто Ганновер викупив роботу, коротше, гроші швидко пішли на аптечки там. Конечно, если Донеччина вернется в Україну, а я думаю, на 100%, когда перша ракета впала в Борисполь, я сказав, що все, тепер Україна буде єдина, і Крим вернеться, і все. Але ще багато треба що зробити, і війна, і багато людей гинуть, але Донеччину теж треба буде вибудовувати.
Хочу пробиватися в Європі, тому мені там майстерня, і хочу пробиватися, ну, то есть будувати в Україні. То есть, поэтому, да, це тяжко мотатися там і сям, але це треба зробити.